Чернівчани повинні знати не лише імена полеглих героїв, але й бути знайомими з їх життєвим шляхом. Відтепер поліцейські автомобілі, які супроводжують кортеж із загиблим воїном, будуть обладнані спеціальною звуковою системою. За це рішення нині проголосували під час сесії міської ради. Подробиці далі. На сесії міськради депутатка від фракції «Команда Михайлішина» підняла питання вшанування полеглих захисників під час руху кортежу з полеглими героями.
Ми на робочій групі відпрацьовували те питання щодо виділення коштів з місцевого бюджету для озвучення кортежу з загиблими героями.
Депутатка Чернівецької міської ради Антоніна Бабюк наголошує, чернівчани повинні знати не лише імена тих, хто загинув за нас, але й бути ознайомленими з історіями життя полеглих воїнів.
Кожний воїн на щиті, він заслуговує на найменше, що ми можемо зробити, це щоб всі мешканці знали, хто він, прізвище, ім'я, де він народився, де жив, де вчився, всю інформацію про нього, для того, щоб люди розуміли і знали цих людей, які загинули, віддаючи за наше життя.
Нині під час сесії міської ради депутати проголосували за дане рішення та виділили кошти на закупівлю обладнання. Найближчим часом поліцейські автомобілі, які супроводжують кортежі з полеглими героями, будуть обладнані системою звукового оповіщення.
Це обладнання має бути, мало би бути встановлено на поліцейському автомобілі, який буде їхати перший і який буде озвучувати цю інформацію через це обладнання. Ми про це говорили на комісії, був мій виступ на сесії, я просила колег підтримати, але на той момент не виділені були кошти. І от сьогодні ми виділили біля ста тисяч гривень саме на це обладнання, яке буде озвучку здійснювати біографію полеглого на щиті.
Окрім того, нині на сесії депутати розглядатимуть проєкт рішення, автором якого є команда Михайлішина щодо закупівлі автівок військовослужбовцям.
Сьогодні я вношу повторно на продовження цієї програми проєкт рішення. Це програма по закупівлі автотранспорту для військових, які воюють у підрозділах, які не дислокуються в місті. Наші чернівецькі воїни воюють у всіх підрозділах. І щоб вони могли звернутися і за бюджетні кошти отримати автомобіль. Сьогодні буде цей проєкт рішення розглядатися. Я сподіваюся на підтримку колег, що ми все-таки проголосуємо.
Також під час сесії депутати вчергове розглянули проєкт рішення по Рівненській сім щодо надання дозволу на передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Парк Авеню Буд Інвест» в суборенду земельної ділянки і підтримали його. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.